Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на занятті.
Ти де? Я нічого не бачу. Зараз. Фух. Що кажеш? Голосніше. Я нічого не чую. А! Тимчасово позбулась двох органів чуття і вже так незручно. До речі, сьогодні ми будемо вивчати органи чуття. За допомогою органів чуття ми можемо сприймати світ таким, яким він є, дуже красивим і яскравим. Поїхали! У нас є такі органи чуття, як очі. За допомогою них ми все бачимо. Наші вушка. За допомогою них ми можемо чути. Наш носик. Відчувати запахи. Наш язик. За допомогою нього ми можемо відчувати смаки. Як смачно іноді буває. І наша шкіра. За допомогою неї ми можемо відчувати дотик, тепло, холод і так далі.
Отже, говоритимемо ми сьогодні про органи чуття людини. У людини є 5 органів чуття. Органи чуття дають організму інформацію про навколишній світ. Ми можемо бачити, чути оточуючі об'єкти, можемо спробувати їх на дотик або на смак, а також відчуваємо запахи. Подразнення по нервах передаються в головний мозок. Розгляньмо око. Для чого потрібні очі? Так, для того, щоб визначити колір та розмір або форму предмета. Також зір на основі нашої пам'яті допомагає нам зрозуміти, який саме об'єкт знаходиться перед нами. Навіть зараз при такому зображенні ми розуміємо, що тут на екрані зображена черепаха. Також завдяки зору ми відчуваємо рухи предметів і можемо виправити помилки, коли раптом робимо щось не так. Розгляньте, будь ласка, будову ока.
Ми вирушаємо у дивовижну школу зору. Там багато цікавого. Ходімо з нами. У цій школі лікують очі і вчать бачити правильно. А ти знаєш, яку будову має наше око? Дивись, наше око схоже на кулю. Його називають очним яблуком. У центрі ока кольорова райдужка, а в ній зіниця, отвір, через який до ока потрапляє світло. Якщо світло яскраве, стає зіниця маленькою, якщо темно, стає великою. За зіницею розташований кришталик, чимось схожий на маленьке скельце. За кришталиком є скловидне тіло та сітківка, яка і передає інформацію нашому мозкові по зоровому нерву. І ми бачимо. А ти знаєш, що колір наших очей залежить від райдужки? У одних вона блакитна, у інших сіра або коричнева, найрідкісніша зелена. Саме як у мене зелені очі, а в тебе які? Здорово, у тебе найкращі очі.
Складовими ока є рогівка, кришталик, сітківка, на якій, власне, і є відбитки зображень, що ми бачимо, та зоровий нерв, завдяки якому інформація від очей потрапляє у мозок. Зір забезпечує сприйняття різноманітних предметів через колір, форма, величина предметів, відстань до них, взаємне розташування у просторі, а також рух живих і неживих тіл. Я думаю, що ви всі розумієте важливість збереження зору і важливість турботливого бережного ставлення до очей. Отож, потренуємося у виконанні вправ для очей, для покращення зору.
Wind it Day in dusty canyons. I'll be driving through till sundown. The radio plays, I can see for miles around.
А чи знаєте ви, як берегти свій зір?
Діти, а ви бережете ваші очка? Запам'ятайте правило, яких обов'язково потрібно дотримуватись. Не дивись телевізор занадто близько. У комп'ютер не грай довго. Дотримуйся режиму. Лягай спати вчасно. Не забувайте ці поради, бережіть зір. Тоді світ навколо вас буде яскравим та красивим.
Наші очі захищені повіками. Повіки захищають наші очі від потрапляння пилу або серйозніших небезпечних предметів. А також функція повік набагато складніша. Ми дуже часто кліпаємо очима. Цікаво дізнатися, чому саме це відбувається. Виявляється, поверхня очного яблука весь час підсихає, що шкодить клітинам рогівки. Ці зміни сприймаються нервовими закінченнями, імпульси через головний мозок надходять у м'язи повік, і поверхня ока змочується новою порцією слізної рідини. Через деякий час знову все повторюється. Пригадуєте, як нам в очі потрапляли порошинки, і ми починали дуже часто кліпати очима? Саме це і є перший захист очей, який закладений в нас природою. Дійсно, якщо на поверхню очного яблука потрапляє порошинки, треба дуже часто покліпати очима, щоб повіки змочили очне яблуко, щоб потекли сльози. Оця вода змиє порошинку вниз, і потім порошинка сама вийде через куточок ока. Майже вся слізна рідина – це вода і лише 1% солі, в основному кухонної. За добу, звичайно, виділяється 1 грам сліз. Яскраве світло, холодне повітря, порох, а також деякі захворювання очей посилюють сльозовиділення. Учений Петро Лашенко відкрив у слізній рідини ще особливий елемент – лізоцим, який здатний вбивати багато мікробів.
Наступний орган чуття, який ми будемо вивчати, це наші вушка. За допомогою них ми можемо чути різні звуки. Ми можемо чути, як співають птахи, чи як шумить море. Або слухати музику. Послухай.
Може, цю? Або цю? Так, за допомогою наших вушок ми можемо обирати улюблену музику.
Завдяки вуху ми чуємо. Вухо – це орган слуху людини. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Спробуйте зараз послухати шум і зрозуміти, що це звучить. Вуха також допомагають дізнатись, з якої сторони йде звук, наскільки цей звук далеко від нас знаходиться і наскільки він гучний. Звукові хвилі направляються по слуховому проходу, примушуючи коливатися слухові кісточки та рідину у завитці. Коливання передаються слуховому нерву, який відправляє повідомлення головному мозку. Розгляньте, будь ласка, будову вуха. Зовнішнє вухо складається з вушної раковини і зовнішнього слухового проходу. Вушна раковина уловлює звук і направляє у слуховий прохід. У глибині слухового проходу є волосся і шкірні залози, які виділяють липку жовту речовину. Ми називаємо її сіркою. Вона захищає внутрішнє око від пилу, бруду, дрібних комах. Вона потрібна людині, але коли її накопичується дуже багато, утворюється сірна пробка, яка погіршує слух. Тому необхідно періодично чистити вуха паличкою з ватою.
Про наші вушка теж потрібно піклуватися. І як це ми зробимо? По-перше, будь ласка, не клади нічого у вухо, особливо гострого, тому що ти зможеш пошкодити своє вухо, і тоді ти не зможеш нічого почути. Також регулярно чисти свої вушка, щоб вони були чистенькими. Якщо ти їх не будеш чистити, ти будеш з кожним днем чути все гірше і гірше.
Ще, будь ласка, не слухай занадто довго дуже гучну музику. Ау! Ау! Дуже гучно. Якщо ти будеш довго слухати гучну музику, ти будеш чути гірше, гірше, гірше. Ну, розумієш, це шкідливо для наших вушок. А ти ж хочеш завжди чути гарно. Будь ласка, виконуй всі ці правила.
Для того, щоб гарно чути, необхідно додержуватися деяких правил. Ніколи нічого не засовувати ні в своє вухо, ні в чуже. Якщо вухо болить, необхідно одразу ж сказати про це дорослим. Не можна кричати нікому в ухо. Не слухати гучну музику, бо відомо, що в людей, які працюють у шумних місцях, погіршується слух. Зробімо вправи для вух для покращення слуху, а також завдяки вправам на вушних раковинах ми можемо покращити загальний стан нашого організму, а також зміцнити наше здоров'я.
Привіт, друзі! А зараз зарядка для вух.
Привіт, Ульяночка, привіт, друзі! Щоб наші вушка були здоровими, потрібно робити для них зарядку. Перша вправа: потрібно потерти шкіру за вушними раковинами до лінії шийних лімфоузлів.
1, 2, 3.
Друга вправа: потрібно пощипати вушні раковини у напрямку згори вниз.
1, 2, 3.
Третя вправа: потрібно відтягнути вниз мочку вуха 5 разів.
1, 2, 3, 4, 5.
Четверта вправа: потрібно вставити мізинець у вухо і вібрувати ним 10 секунд у кожному вусі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Тепер треба потерти вушні раковини. І остання вправа: злегка поплескати по вушках. Ось яка гарна вийшла зарядка для вух.
До побачення, друзі! До побачення, Пінкі Пай!
До побачення!
До побачення!
Наступний орган чуття, який ми будемо вивчати, це наш ніс. За допомогою нього ми можемо відчувати різні запахи. Ну, наприклад, я відчуваю запах лимона. І навіть якщо я заплющу очі, я зможу зрозуміти, що це лимон. Чи, може, парфуми. Дуже гарно.
Ніс – це орган нюху. Пахощі квітів, парфумів, мила приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит, а ось запах газу, бензину чи диму попереджають про небезпеку. Отож, ніс нам друг. У носовій порожнині розташовані нюхові рецептори. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частини цих речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. Візьміть, будь ласка, дзеркальце в ручку, розгляньте свою носову порожнину. Що ви там бачите? Так, там є невеличкі волосинки. Саме ці волосинки затримують пил, який, можливо, міститься в повітрі, який ми вдихаємо, і не дає цьому пилу потрапити до нас в легені. Ось тому після прогулянки бажано промити ніс просто чистою водою.
Розкрию тобі маленький секрет. Якщо ти не будеш відчувати запаху їжі, то вона буде тобі здаватися не такою смачною. Це правда. Тому нам слід піклуватися про наш ніс, щоб відчувати всі-всі запахи. Ну як про нього піклуватися? Обов'язково, якщо ти захворів, скажи про це батькам, і вони тебе вилікують. Також слідкуй за гігієною свого носика, і все з ним буде добре. А, будь ласка, не вдихай занадто різких якихось запахів, особливо хімію. Це може бути дуже шкідливо і небезпечно.
Наступний орган чуття, він пов'язаний з чимось дуже смачненьким. Так, наступний орган чуття – це наш язик. <laughs> Так, язик, він допомагає нам відчувати смак. На нашому язику є багато маленьких рецепторів, які, так вони всмоктують і потім передають сигнал в наш мозок, і ми можемо точно знати, який цей фрукт чи овоч, чи будь-яка їжа на смак. Ну, наприклад, це апельсин. І я це знаю не тільки тому, що я побачила, що це апельсин, або відчула запах, тому що я відчула це на смак.
Наступним є орган смаку. Це наш язик. За допомогою язика ми сприймаємо смак страви – солодкий, кислий, гіркий, солоний. На ньому розташовані тисячі маленьких смакових пухирців, через які поверхня нашого язика здається жорсткою. Спробуйте, відчуйте поверхню вашого язичка пальчиком. Нерви, які знаходяться у цих пухирцях, передають інформацію про те, що саме ти зараз поклав у ротик. Кожна частина язика приймає тільки один свій смак. Кінчиком язика ми відчуваємо солодке, ось він, червоний колір. Основою язика гірке, гляньте, ось жовтим. Боковими ділянками солоне, а частинами навколо основи язика, ось ці синенькі шматочки, приймаємо кисле.
Якщо хочеш відчувати усе життя, всі-всі смаки, піклуйся, будь ласка, про гігієну ротової порожнини. Не їж занадто щось гаряче або, може, гостре, не їж занадто холодне. Це може призвести до тимчаскової втрати відчуття смаку. Ну, тобто певний час ти зможеш їсти, лимон і нічого не відчувати. Що це? Не розумію. Будь обережний. І не будемо забувати про орган чуття, такий як шкіра. Ми з тобою вже вивчали її. Ти вже знаєш її будову, ти знаєш, що це наш зовнішній покрив тіла і навіщо вона нам потрібна. За допомогою нашої шкіри ми можемо відчувати все на дотик. О, наприклад, який м'якенький тигрик. Або ми можемо відчувати холод.
Чи спеку.
Шкіра – орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень, опіків. Наша шкіра отримує інформацію завдяки рецепторам, чутливим нервовим закінченням. Вони по нервах передають інформацію головному мозку.
Як ми піклуємось про шкіру? Згадуй. Так. Нам потрібно не забувати про гігієну шкіри. Шкіру потрібно гарно мити, витирати, не переохолоджувати, ну, піклуватися про неї.
Отож, ще раз, людина має 5 органів чуття. Орган зору – очі, орган слуху – вухо, орган нюху – ніс, орган смаку – язик, орган дотику – шкіра. Пропоную пограти у гру.
Малята, який орган відчуття допомагає нам дивитися телевізор? Так, це очі. Який орган відчуття допомагає нам чути музику? Так, це вуха. За допомогою якого органу відчуття ми можемо смакувати морозиво? Так, рота і язика. За допомогою якого органу відчуття ми бачимо яскраве сонечко? Так, за допомогою очей. За допомогою чого ми відчуваємо смак лимону? Так, за допомогою рота і язика. Що допомагає нам відчути, що подушка м'яка? Так, руки і пальці. Що допомагає нам відчути неприємний запах сміття? Так, ніс. Що допомагає нам відчути, що камінь твердий? Так, руки і пальці. Який орган відчуття допомагає нам почути кукурікання півня? Так, вуха. Що допоможе нам відчути приємний аромат парфумів? Так, ніс. Молодці, малята!
Я хочу тобі сказати, що про весь наш організм потрібно піклуватися. Ти поки що маленький, зростаєш, але твій організм буде з тобою усе життя. Тому потрібно давати йому все найкраще, піклуватися про нього, зробити все необхідне, щоб нічого не зламалося. І тоді ти будеш вже довго-довго здоровим.
На цьому ми і завершимо наше заняття. Сподіваюся, вам було цікаво. До наступних зустрічей!